Усім привіт! Як ви знаєте, Луцьк – це у нас автомобільне таке місто, саме в плані продажу. Ну, звичайно, по логіці знаходимося близько до кордону і легко за ними їздити. Там з Києва їхати там, в ті самі Нідерланди це плюс 500 кілометрів. Зараз літаки, ну, зрозуміло, у нас це автомобільне місто, тут кожен другий цим займається. І зараз давайте от, попросили там зняти, і я сам не проти, подивимося, в людини прям біля дому є там декілька авто на продажі, всі вам їх покажу. Вам хочу нагадати, що в мене вже на банці розіграша Форда 134 тисячі гривень. Це означає, що ще 66 тисяч гривень і хтось отримає цей Ford Focus за 200 гривень. Це один шанс на його на участь. Як тільки назбирається 200 тисяч гривень на банці, я продовжую, там, не продовжую, а роблю дедлайн там тиждень часу, кажу, там, понеділок, допустим, не збиралось 200 тисяч, кажу, в п'ятницю розіграш. Ваше там буде час, і зробимо ефір, і вже нарешті комусь його віддамо. Далі давайте покажу бігом, що в мене тут по площадці робиться. Так, 19500, Kia Sportage, Golfік 7700, 5500, 7500, автомат 13 600, 136 тисяч пробігу, до речі. Задній привод, мастер з цепкою продається, це автовоз, ціна його 20 700. Ось дивіться, бачите, разом так. Далі Opel Zafira, ціна 7600. Далі Audi R8, якого цікавий, дзвоніть. Будемо говорити, торгуватися. Є ще також дві такі Opel Astra. Одна 1,6 бензин 9-го року за ціною 5800, а друга 170 тисяч оригінального пробігу. Ціна скільки там 6400, 10 рік, 111 комплектація. Ще є два Renault Меганчика, один 1,6 бензин, 150 тисяч пробігу в хетчбеці. Зараз там його на мойку загнав, бо він стояв під задатком близько місяця і сильно грязний став, то а зараз під задатки знявся, того буде знову в наявності. Є ще дизельний 1,5, є Passat B7 2 літри дизель. Гольфік 6, що вчора виставляв, проданий, але потім буде з часом людина з Луцька купила, з часом підготує і... Ну, я просто ще люди дзвонили, заторгувалися, я в шоці. Там така ціна, ще торгуватися. <clears throat> Ну, але ладно, то таке. Хто торгувався, я там нічого вам такого не кажу, просто, ну, бистро людина приїхала, бистро купила і продав, звичайно. І, в принципі, ніби все. Ну, скоро все остальне виставлю, а ми з вами поїхали, подивимося, що там стоїть у людей. І так, я вже на місці, давайте почнемо огляд з такого Кенго. Це 14 рік, 1,5 дизель, бачите, він в рестайлінгу. Класні машини, їх люблять, питають за них часто. От раз в тиждень один дзвінок по Кенго є, тим більше по 1,5 дизельному. Дивіться, який він по салончику у нас.
Ось такий багажник великий. Ну, що ж говорити, оцинковані кузова, класні мотори К9К вже всі наслухані. Їх хвалити треба, Bluetooth музика. Ось дивіться, як на салончик виглядає. Дійсно гарно. Так, що це до нього ключ у нас? Так, ось такий ключик. Хто не знаю, ну я ще Кенго чомусь не мав, я чомусь їх не дивлюся. Не знаю чому, чого я так роблю. Але от люди купляють, зараз хочу. Ага, 163 тисячі оригінального пробігу. 163, 158. І ціна в 10 100 доларів. <laughs> Реально така ціна, це не то, що мені сказали 10, я собі 100 не кинув. Реально 10 100 доларів ціна. Такий Кенго. Дві дверки відкриваються, там теж зараз покажу. Не знаю, що по підкрасам, якщо вас цікавить, от зацікавить машина, я приїду вам в Viber і зніму з прибором і всім, зараз не буду над цим зупинятися. Ну, стан такий класний. Мені зразу там сказали, що от є Кенго от прям в класному стані, з маленьким пробігом. Пробіг, звичайно, перевіряється. Зараз вам надам VIN-код. Ззаді форкоп є. Ну, от, знаєте, є такі, ходиш біля машини, видно, що вона, ну, проста. А є ходиш і видно, що вона прям в класному стані. От тут ходиш і вона реально така гарненька по колу. Шторка тут, напевно, має бути. Ну, шторки часто оставляють вони в себе в гаражах або десь. Я от сам даже, що тут говорити, сам оставив шторку на новій пошті, собі грузив дещо в багажник. Ну, шторку їздити це не завжди зручно. Того часто їх десь і оставляють. Ну, таке Кенго, знову ж таки, 1,5 дизель. Зараз глянемо, які це передачі. Це, я знаю, важливо. Так, 6, п'ятиступочка. Бо будуть питання, то давайте зразу скажу. Ну, ось таке Кенго. 10 100 його ціна. Пробіг 103 тисячі. І по машинці це видно. Йдемо далі. Таких два Hyundai Santa Fe. Давайте зараз їх глянемо по черзі. Так, почну з цього. На німецьких номерах. Воно 8-го року. Так, дерев'яні ці вставочки по салоні. Два ключа бачу є. Клімат-контроль. Ну, це 2,2 дизель. Зараз це ходовий теж товар. Ну, звичайно, все, що в Луцьку, це ходовий товар, тут ніхто не ганяє там Subaru якісь, бо вони не такі цікаві людям. Знаємо, на що є спрос, попит та і ціна. Класно, мені тут подобається, як дверки відкриваються задні. Шторочка, полка, тут ніхто не винімав.
Санта-фешка така. Одна і друга. Другі вже транзитики. Бачите? В чому ж різниця позаду? Щось бачу, що є різниця і не розумію по чому. Можливо, щось мені вже кажеться, да. Транзити просто так якось. От транзити мені додають на авто зразу. Ага, вона у нас, бачите, семимісна. Санта-фешка ця 2.2 дизель. Транзити мені додають в авто свіжості, типу, от не знаю чому так. Одразу дивіться. Червоні номера і білі, хоч і німецькі. На червоних якось виглядає цікавіше. Зараз до нього ще дойде черга. Не спішіть. Так. Ось такий цей. Також 2.2 дизель. Також дивлюсь з кліматом. Також два ключа дивлюсь. 261 пробіг, зараз гляну, яка там. Такі Санта-Фешки. Також кого зацікавлять, можете по ним телефонувати. Ну, такі авто вже купляють ближче до зими, саме активно. Чогось є така логіка, хоча я раніше в це не вірив, що от, ну яка різниця, от мені так треба, я так думаю, наступає зима, поїду собі куплю джип. Але видно, люди реально так думають. Тут 226, 216 десь, а там 261 чи 216, ну і там відео перемотайте собі такі дві Санта-Фешки. Далі йдемо Тауранчик. Тауран у нас 2 літра дизельний, також і фаркоп. Бачите, недавно пригнаний, 10 число, 8 місяць, хто не знав, що тут означає. Це, якщо не помиляюся, дата, до якої треба виїхати з Німеччини чи з Євросоюзу навіть. Так, ось такий він у нас позаду. Сидіння складаються. Там, напевно, є. Так, назад. Ось так. До речі, тут сидіння ще їздять. У мене, хто пам'ятає, недавно був Тауран. Коричневий. Такий в мене був автомат, а тут механічна коробка передач. Є ж, звичайно, багато людей, хто собі автомат не хоче. 4 стеклопідйомника, мультирульочок. Плюс ще знайти там автомат, це ще задача. 214 тисяч, 6 передач, сам паркується. Дивіться, бачите, всі кнопочки є. Автомобіль тільки приїхав, тому що хімчистка не робилась, типу. Але це таке діло. Сьогодні нема хімчистки, завтра є. А так то, ну ось дивіться, в стані, якому приїхав класно. Реально гарненький стан. Це ж авто ще не готовлене. Зараз пройду його по кругу, вам покажу. І диски класні. Яка ціна на нього? 12? 12 900 ціна на нього. Сам паркується. Комплектація Life.
Такий тауранчик, 2 літра дизельний. Це також тут готується Volkswagen Golf Plus, 1,6 бензин, бачите. Також свіжо пригнаний. Зараз буде полірування проходити. Чи вже проходить. На дисках також підігріви, клімат-контроль. І також 1,6 бензин, знаю точно, що знайти тяжко. Бо я ж сам кожен день шукаю. Ну, а десь, бачите, я от такі тут, як людини авто стоять, то я такі знайти не можу. А людина. Ого, тут 166 тисяч пробігу, дивіться. От класні бензинові двигуни. Це тим, що можна знайти з таким пробігом. 166 тисяч. Також сам паркується, також класна комплектація, також два ключа бачу. В салоні, до речі, приємно пахне. Так, є отакий запах, деколи авто прокурені, або там ще щось, якісь нюанси. А є деколи запах, що без пахнючки, без хімчистки, от просто в машині якось приємно пахне. Також фаркоп, такий ще Гольф Плюсик. І такий рестайлінговий Гольф Плюс. В такому реально класному стані, з невеличким пробігом 166 тисяч. За ціною 8 тисяч доларів. 1,6 бензин. На дисках сам паркується знову ж таки. Також доволі непогана комплектація. Ну ось так, показав декілька цікавих машинок. От сам, бачите, зараз їжджу. Приїхав на третій, та що в мене стоїть, кайфую від цієї машинки. Вона в естайні, в класній комплектації. Не захотіли брати її в мене без підготовки за трошки дешевшою ціною. Тому зараз вже завтра буду забирати цей нюанс і трошки за дорожчою ціною буде далі продаватися. Це, до речі, 1,8 автомат. Кого щось зацікавить, якщо вас машин, звертайтеся. І всім гарного дня і до побачення. Також я зараз вам покажу, який Fusion є у нас. До побачення. У нас в наявності з'являється такий Ford Fusion 2016 рік. Це 2,5 атмосферний бензин на 132 кВт. Дивіться, як він виглядає. Чорний затонований седанчик. Гарно виглядає дійсно на таких гарненьких дисках. Це у нас комплектація SE. Дійсно, по колу виглядає дуже, дуже гарно за ці кошти. А які кошти, я скажу у кінці відео. Давайте я вам покажу салончик. Дивіться, у нас великий екранчик, двохзонний клімат-контроль, звичайно, коробочка автоматична. Дивіться, яка у нас кожа тут. Потолок все чисто. Ось така у нас машиночка. Зараз ще ззаді вам її покажу.
Класні ці форди. Дійсно, це пробіг у нас 237 тисяч кілометрів. Ну, хто цікавився, хто дивився, той знає, які ці ф'южени популярні в нас в Україні. Чому? Тому що за адекватні кошти ви отримуєте дійсно таку от гарну зовнішню машину з класними комплектаціями вони йдуть всі. І реально от мені їхній вигляд подобається. Знаєте, що це таке? Якщо знаєте, напишіть в коментарях. Дивіться, у нас електропакет сидінь, мультируль, ось такий ключик. Давайте заведемо, подивимося, як вона працює. Так, завожу. Класно, тут всередині, як в якомусь літаку сидиш. Ну, давайте так, будемо об'єктивно. У мене все-таки в основному тут авто з Європи. З Європи таку цікаву машинку не взяти за ці кошти, що буде вона продаватися. Тим більше 15-й рік. Ну, Passat B7 не візьмеш. Не знаю, мало що можна взяти за ці гроші. Ford Focus 1.6 дизель. Тут 2.5 атмосферний на автоматі. І от дійсно цікава машинка. Вона мені подобається, як вона їде в ходу. Вона мені подобається зовнішньо. Зовнішньо в неї прям вигляд 10 з 10, реально, без перебільшень. От такі машинки приємно оглядати, приємно купувати. Давайте вже не буду тягнути з коштами. Її ціна 9200. Тобто за 9200 ви отримуєте чорний гарний седанчик. Камера є. Реально класні комплектації. Так. Ну, проїхався, можу сказати, що їде вона супер. Реально. От їде дуже приємно, немає ніяких питань по їзді. Вони такі, вона, бачите, велика ж машина. Це ж взагалі з Америки вони всі йдуть такі от машини, такі громадні. І за рахунок цього вона така їде як лайнер. За 9200 реально отримуєте чіткий чорний седан з непоганою комплектацією. Просто подивіться, як вона класно виглядає. Мені от давно ці машини подобаються, просто ще якось ніколи її не мав і не мав ще навіть з нею діла. А зараз от наяву і подивився, і оглянув, і прокатався на ній. Реально класно їде. Кого цікавить, також ви можете її купити. 15 рік, 2,5 атмосферний бензин на автоматі за ціною 9200. Зараз я вигружу фоточки на неї в Instagram, в Telegram ще не буду. Але якщо цікавить, ви можете зайти в Instagram Smal, і буде там її фото і ще й такий плюс-мінус детальний огляд. Ну, реально крута комплектація, гарна машинка, чорний, гарненький седан. Так що, кого цікавить, 9200 можете купувати. Багато раз повторюю, що це чорний гарний седан, просто от дійсно хожу і мені подобається, як вона виглядає.
Це і плюс автомобілів з Америки, що от можна взяти за адекватні кошти такий <laughs> гарний, хотів сказати, седан, такий гарний автомобіль. Ще раз пройду по кругу. От зробили вони дизайн шикарний, от вийшло в них. Дуже вдала машина. Ви подивіться, які їздять по дорозі у нас. І давайте ще я вам наостанок салончик покажу. Тут, дивіться, спеціальний захист, щоб не царапалось від ногтей. Самі знаєте, як воно це все легко робиться. Клімат-контроль. Ну, ось такі у нас. Така у нас машинка. Так що, кого цікавить, можете звертатися. Є в наявності. А я зараз буду її фотографувати. До речі, автомобіль 300 км назад пройшов ТО, замінені масла, фільтра, також тормозні колодки, плюс недавно обслужена підвіска. Тобто вам купити і нічого з нею робити такого не потрібно буде.